Мир вам! Вітаю вас, дорогі друзі! З вами Любомир Богоявленський, в миру Павло Нестеренко. Я екстрасенс, маг, таролог, езотерик, психолог. І я вирішив у дві тисячі двадцять четвертому році вести також таку рубрику відео у себе на YouTube-каналі, в першу чергу, від гея для гея. От я все життя відкритий гей, мені вже тридцять шість років, я на порозі сорока років, і я буду це відео вести суто для чоловіків, тому що багато геїв, бісексуалів, вони мають багато різних доповнюючих проблем. І я ділюся, як я, як езотерик, як гей собі допомагаю, і ділюсь своїм досвідом, і маю надію, що мій досвід буде корисний іншим гомосексуальним та бісексуальним чоловікам. Я людина з шизотиповим розладом. У мене була легесенька форма, скажімо, такого в дитинстві гермафродитизму, який проявлявся в особливостях мого голосу. Ну, в мене немає, звісно, вторинних статевих органів жіночих, але є лише мізерні такі моменти біологічного характеру, які впливали однозначно на те, що я в дитинстві був андрогіном, я був фактично представником третьої статі. І вже з віком, з часом у мене голос став більш чоловічним, але факт залишається фактом. Трішки біологічно я відрізняюся від більшості чоловіків. Але це не має ніякого значення, тому що я ідентифікую себе як чоловік, я все життя відкритий гей, і я не трансгендер, але я толерантно ставлюсь до трансгендерів. І от е, в цьому короткому відео що хочу сказати. Ви знаєте, я як гей помічаю вже не один раз, коли є чоловіки, які зовнішньо, ну, естетично некрасиві. У них немає симпатичного тіла, У мене вже самого облисіння, я вже ту симпатичність втратив, що була колись. Але ці чоловіки мають дуже високу увагу інших чоловіків. При тому вони викликають сексуальне збудження навіть у натуралів. І цих чоловіків, до них біжать всі, ледь не черга стоїть чоловіків, які таємно з ними задовольняють свої сексуальні бажання. Ну, TikTok може це відео забанити. Спробую завантажити, але висока ймовірність, що забанить. Хоча спробую. І от, ви знаєте, який же секрет цих чоловіків? Чому з ними хочуть займатися інші чоловіки сексом? А припустимо, я був у своїй молодості більш симпатичним, а у мене немає такої черги, немає цього камазу. І чоловіки мені говорили про те, що ти знаєш, ти дійсно симпатичний, в тебе все симпатичне тіло, але ми відчуваємо якийсь незримий, незрозумілий бар'єр. Незрозумілий бар'єр, який просто от відштовхує від тебе. І тут не справа там у тому, що в тебе ніжний голос чи що. Ми не можемо зрозуміти ірраціональну природу цього феномену. І я назву це відео про початок відеорубрики «Від гея для гея» з Любомиром Богоявленським. Ну, якось так спонтанно назву. І запишу ще одне відео, тому що в Тіктоці ліміт п'ять хвилин максимум на моєму тікток-каналі.